Повторіть, будь ласка.
Повторіть, будь ласка.
Повторюю, що рішенням Ради припинено засідання сесії, оголошена перерва. А ось доручення щодо розгляду цього питання ми рішенням Ради не отримували. Я на цьому хочу зауважити.
Проголосували за процедурне питання, пропозицію.
Не погоджуюсь, Валентина Олександрівна, оскільки пропозиція Янович була підтримана чотирнадцятьма голосами. Так, шановні депутати, які пропозиції?
Розпочати.
Так, е, прошу проголосувати е, за одноразове відхилення від регламенту.
А за порядок денний ми не маємо?
Ні, ще спочатку для одноразового відхилення.
Так.
Проголосоване. Так, пропозиції депутатів. Гаврилюк.
Шановні колеги, прошу, будь ласка, тридцяте питання нашої сесії про розгляд питання щодо укладання договору сервітуту з ТОВ «Пісок Ресурс» на частину земельної ділянки з кадастровим номером шістдесят вісім десять п'ять шість нуль нуль три нуль нуль два дванадцять п'ятдесят чотири замінити на питання про дострокове припинення повноважень заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Нетішинської міської ради Оксани Володимирівни Латишевої і включити його до порядку денного нашої сесії.
Прошу визначитись шляхом голосування.
Можна питання?
Вже поставлене на голосування.
Питання можна? Ще не поставили. Ще не поставили? Ні.
Отже, е, дане питання буде озвучено для депутатів е, на сесії, що регламентна комісія е, просить, буде пропонувати заміну тридцятого питання на питання, яке запропонували депутати Шелест і підтримано рішенням Ради пропозицію Янович. І також підтримала дане рішення про внесення у порядок денний це питання регламентна комісія. Роботу регламентна комісія, якщо запитань немає, завершено.
У мене є.
Ольга Петрівна, юридичну експертизу проекту рішення.
Будь ласка.
Читайте регламент.
В регламенті написано, що маєте провести юридичну експертизу комісії. Тільки що, Ольга Петрівна, ви ж озвучували на сесії.
Якщо не можна провести юридичну експертизу, скликається регламентна комісія.
Яка дає юридичну експертизу. Якщо я не говорю про себе, регламентна комісія має провести. Дослівно прочитайте те, що ви цитували, Ольга Петрівна, на сесії.
Правильно.
Той момент.
Що таке?
Ви тільки включили, ви не провели про іменно проект рішення, який вносите на сесію. Юридичну експертизу проводить регламентна комісія. Ось ця стаття, яку ви цитували.
У мене є пропозиція.
При одноразовому відхиленні, якщо дозволите, процитую, за рішення, від регламенту за рішення Ради про внесення проекту рішення в день засідання, юридична експертиза здійснюється постійною комісією.
Так.
Вашою саме. Щоб не зачитати.
Так, ми допустили це рішення включили.
Рішення включили, так. А тепер проект рішення має бути.
А тепер, чи відповідає воно юридично наш, нашим вимогам, і в тому числі регламенту.
Звичайно.
Пропозиції депутатів.
У мене.
Будь ласка.
Я пропоную, Ольга Петрівна, щоб ви зачитали це рішення для того, щоб ми могли, могли спокійно е, прослухати, подивитися і дійсно оцінити е, його як якість його в юридичному аспекті.
Я думаю, що у вас кожне роздане за це.
Почекайте, для того, щоб ознайомитись, потрібен час. Потрібно взяти його в руки і прочитати. Ольга Петрівна, тут раз, два, три, е, ось, до- достатньо багато інформації.
Порядок денний комісія не затвердила. Ви голосували, поставили, зареєстрували, поставили пропозицію про внесення цього питання на розгляд сесії. А порядок денний постійної комісії Я ж сказала, порядок денний треба зробити.
Що, що?
Порядок денний комісії.
Так. Отже, шановні депутати, пропозиції, Оксана Петрівна.
Прошу поставити порядок денний на розгляд нашого засідання.
Регламентної комісії питання про дострокове припинення повноважень заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Нетішинської міської ради Оксани Володимирівни Латишевої.
Прошу визначитись шляхом голосування порядку денного нашої комісії. Так, чотири за, рішення прийнято. Отже, до поряд... розглядаємо порядок денний нашої комісії. Про дострокове припинення повноважень заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Нетішинської міської ради Оксани Володимирівни Латишевої. Будь ласка.
Ольга Петрівна, якщо ви не пристаєте на мою пропозицію щодо того, щоб ви вголос зачитали, то давайте все-таки е, певний час е, візьмемо для того, щоб ознайомитись. Тому що текст великий, потрібно, я вважаю, відповідально віднестися, ознайомитися і лише тоді приймати рішення. Прошу десять хвилин.
Будь ласка, як секретар е, нашої комісії можете зачитати. Не будете заперечувати, депутати?
Ні, ні, я не буду.
Будь ласка.
Добре. А ви, а ви від...
Відмовляєтесь, так?
Ні, ну чому ви?
Ви мені доручаєте.
Доручаю, тому що ви секретар.
Е, шановні члени комісії, ви не проти, аби я зачитала?
Ні.
Ні, добре.
Про дострокове припинення повноважень заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Нетішинської міської ради Оксани Володимирівни Латишевої. Проаналізувавши роботу заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Нетішинської міської ради, враховуючи факти несумлінного виконання функціональних обов'язків, керуючись пунктом десять частини два статті дев'ятнадцять Закону України про статус депутатів місцевих рад, частиною другою та третьою статті п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтею двадцять Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, статтею сімдесят п'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Нетішинська міська рада вирішила достроково припинити повноваження заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Нетішинської міської, міської, далі не написано ради, пропущене слово, Оксани Володимирівни Латишевої в зв'язку з визнанням її роботи незадовільною. Секретарю міської ради Івану Романюку вжити заходів щодо оформлення звільнення заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Нетішинської міської ради Оксани Володимирівни Латишевої. Третє. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію Нетішинської міської ради восьмого скликання з питань гуманітарної сфери, регламенту, депутатської діяльності, законності, правопорядку, антикорупційної діяльності Ольга Бовіна та секретаря міської ради Івана Романюка. Пояснювальна записка до проекту рішення. Заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів Нетішинської міської ради, юридичних, адміністративних, житлових питань, земельних відносин, охорони навколишнього природнього середовища та взаємодії з правоохоронними органами Оксана Латишева у відповідності до пункту два три розпорядження міського голови про розподіл обов'язків між міським головою, секретарем міської ради, заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів Нетішинської міської ради, керуючим справами виконавчого комітету Нетішинської міської ради чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року номер сто дев'яносто п'ять дріб двадцять двадцять чотири Р здійснює правове забезпечення діяльності виконавчого комітету. Однак на сьогодні на всю Україну є відомим факт відкриття кримінального провадження відносно міського голови Олександра Супрунюка щодо службової недбалості згідно з статтею триста шістдесят сім Кримінального кодексу України через закупівлю і поставку дронів неналежної комплектації, чим були завдані збитки до бюджету громади. З огляду на зазначене, очевидним є висновок щодо відсутності належного правового супроводу голови ради, голови громади з цього питання, що має за собою наслідки не лише для місцевого бюджету, але й безпосередньо для міського голови. Крім того, не заявлені претензії до постачальника товарів щодо поставки товару неналежної комплектації з застосуванням штрафних санкцій, що свідчить про абсолютну байдужість до інтересів громади.
Також засвідчено протокольно той факт, що юридичним відділом та за участі профільного заступника після надходження заяви від слідчого щодо визначення представника потерпілого від громади в кримінальному провадженні на черговій п'ятдесят першій сесії Нетішинської міської ради, депутати переконувались щодо того, що вони не уповноважені визначати такого представника своїм рішенням. Був підготовлений юридичний висновок про неможливість підготовки проекту рішення на розгляд депутатів міської ради. Однак вже на п'ятдесят п'ятій черговій сесії Нетішинської міської ради визначення представника від громади в кримінальному провадженні стало можливим і навіть був підготовлений проект рішення, що свідчить про явний непрофесіоналізм або небажання захищати інтереси громади, а також непідготовленість у питанні. Крім того, так і не спростованим виявляється факт нерівномірного розподілу житлової площі для окремих осіб, зокрема близька особа голови громадської комісії з житлових питань Оксани Латишевої Віталій Бабійчук, який в декларації зазначив, що спільно з нею проживає, отримав сорок три цілих сім десятих метра квадратних жилої площі гуртожитку на одну особу, що ніяким чином не знайшло пояснення. Зазначені обставини викликають сумнів у дотриманні доступних норм законодавства у сфері повноважень щодо управління майном, яке належить до комунальної власності Нетішинської міської територіальної громади. Володимиром Ольгою на сорок шостій сесії Нетішинської міської ради, що відбулася п'ятого нуль четвертого двадцять четвертого року, було озвучено депутатський запит щодо необхідності вжиття дієвих заходів для належного надання житлової площі в гуртожитках, що перебувають в комунальній власності Нетішинської міської територіальної громади. У запиті були поставлені вимоги щодо створення робочої групи для вивчення питання з правом доступу до документів щодо дотримання громадської комісії житлових питань при виконавчому комітеті Нетішинської міської ради порядку надання, вселення та користування житловою площею в гуртожитках, що перебувають у комунальній власності міської територіальної громади з урахуванням списків осіб, які перебувають на квартирному обліку, загальні підстави, першочергове та позачергове одержання. Два. Проведення перевірки фактичного проживання осіб, яким виділено житлові кімнати в гуртожитках міста для поліпшення їх житлових умов та тих, які не мають іншого житла, працівники комунальних, державних установ, підприємств, закладів, організацій, правоохоронних органів тощо. Проведення перевірки щодо кількості вільної житлової площі в гуртожитках міста та з'ясування причин нерозподілу їх між тими, хто його потребує. Рішенням сесії даний запит було відправлено, підтримано міською радою в повному обсязі, що означає, що виконавчий орган мав би відобразити в рішенні саме ті питання, які були мною окреслені. Мною це ким? Однак підконтрольний заступниці фонд комунального майна здійснює розробку проекту розпорядження, робочий орган, діяльність якого планується перевіряти з депутатами.
Тому розпорядження формується виконавцями на власний розсуд, охоплюючи лише одне питання з підтриманих Радою. Так було прийнято міським головою розпорядження від десятого нуль шостого двадцять четвертого номер сто сорок п'ять дріб двадцять двадцять чотири Р про робочу групу з перевірки користування житловою площею гуртожитку міста Нетішин зі змінами, що є основою діяльності комісії. Тобто в повному обсязі запит депутата Ради, навіть підтриманий Радою, умисно не реалізовується. Тобто створюються штучні перешкоди діяльності усього депутатського складу Ради, адже на основі депутатського запиту приймається рішення до виконання виконавчим органом, і виконавчий орган та його службові особи не мають права обмежувати на власний розсуд поширення його дії. п'ять. Під час, до речі, пункт, а, тут все вірно. п'ять. Під час функціонування робочої групи з перевірки належного надання житлової площі в гуртожитках директором фонду комунального майна міста Нетішина, яка в роботі координується заступником, створювались перешкоди для отримання інформації, необхідної для роботи цієї групи. Незважаючи на зауваження членів робочої групи про те, що робоча група має право на ознайомлення з повним змістом протоколів засідань громадської комісії житлових питань при виконавчому комітеті Нетішинської міської ради та з порядком денним засідань комісії, оскільки дана інформація має бути публічною, керівництву фонду комунального майна міста Нетішин Надії Коваль було відмовлено членам робочої групи, групи з посиланням на те, що протоколи містять, містять, містять особливі персональні дані, тому протоколи в повному обсязі не надавались. Коли робоча група представила проміжний висновок до відома громадськості по опрацюванню питання законності виданого житла комунальної власності, було з'ясовано, що службовими особами фонду комунального майна не надано всієї інформації. На запитання, чому членом робочої групи, в складі якої є чотири депутати, така інформація не була надана, керівником фонду комунального майна було зазначено, що її не просили всю інформацію, хоча робоча група вимагала надання повної інформації з окреслених питань. Директор фонду комунального майна міста Нетішин знаходиться у безпосередньому підпорядкуванні у заступника міського голови Оксани Латишевої, тому за її вказівкою чиниться перешкоджання діяльності депутатів Ради службовими особами виконавчих органів Ради. шість. Також тенденція щодо відсутності юридичного аналізу прийнятих рішень, здійснення виконавчим комітетом своєї діяльності у сфері управління комунальним майном свідчать і програні судові справи щодо сорок дев'ять ПРУ, де прокуратурою було зобов'язано виконавчий комітет зареєструвати право комунальної власності щодо захисних споруд цивільного захисту. Така робоча робота, перепрошую, призвела до додаткових витрат бюджету на відшкодування судових витрат.
Валентина Олександрівна, перепрошую, але регламент у нас вже вичерпується і
Так. А як ознайомитися далі?
На сесію, якщо прийде питання.
на сесії ознайомитися.
Почекайте, ну, я вважаю, що приймати рішення, не прочитавши навіть текст, це неправильно. Дозвольте дочитати до кінця.
Е, е, Вікторія.
Сім.
Ну, перед сесією ще буде хвилин п'ятнадцять технічної перерви, поки перелаштуюсь, якраз буде час вас зачитати і прийняти рішення на сесії, ви будете голосувати.
Пропозиції які, шановні депутати?
Ставити на голосування.
Чекайте, що на голосування, якщо ми це не обговорили? Як на голосування ставити?
Що, що?
Якщо ви це навіть не...
Будь ласка.
Ну я все-таки хотів би, якщо є юридична служба, щоб вона все-таки щось сказала в цьому відношенні.
Я не можу коментувати.
Дозвольте дочитати.
Іван Васильович, у нас часу нема, у нас двадцять хвилин.
Шановні, ви порушуєте сесію.
Так.
Ви порушуєте сесію.
Я не розумію, як приймати можна рішення, якщо навіть не ознайомився з проектом рішення. Я цього не розумію.
Дивіться, я вам про це повідомляв, про те, що на...
Під час голосу ми пропускаємо зараз наш проєкт рішення. Якщо ви не будете голосувати на сесії, у вас двадцять хвилин буде чи п'ятнадцять хвилин для розгляду питань.
Напевно, ми маємо ще якось це обговорити.
Так ви ж самі порушите зараз.
Я порушую.
Так, Оксана Петрівна.
Прошу поставити на голосування регламентної комісії питання про дострокове припинення повноважень заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Нетішинської міської ради Оксани Володимирівни Лашуташевої. А також прошу внести технічну правку. Пункт перший, а саме достроково припинити повноваження заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Нетішинської міської ради. Слово «ради» було пропущено. І друга технічна правка в пояснювальній записки до проекту рішення, пункт чотири, підпункт три, значить, рішенням сесії даний запит було підтримано міською радою в повному обсязі, що означає, що виконавчий орган мав би відобразити в рішенні саме ті питання, які були окреслені. Слово мною прошу вилучити.
Дякую. Ну, за пояснювальні записки це не обов'язково, а в рішенні так.
Ми це пояснимо.
Так, отже, чи відповідає даний проєкт рішення е, вимоги чинного законодавства, шановні депутати?
Я не впевнена.
Так, отже, шляхом голосування ви, ми як регламентна комісія е, визначаємось. Ставлю на голосування пропозицію Оксани е, Петрівни. Спочатку технічна правка у рішенні е, першого пункту. Ні, за основу все-таки. Ставлю на голосування даний проєкт рішення підтримати і рекомендувати для розгляду на сесії Нетішинської міської ради е, за основу.
Можна ще? Можна? Я не розумію, чому мені слово не надаєте?
Ну, тому що вже поставлено на голосування.
Ні, Ольга Петрівна, я підняла руку до того, як питання було поставлено на голосування.
Прошу, будь ласка.
Я взяла дуже пізно.
Ми за основу проголосували.
За основу, прошу.
Я просто хочу депутатів застерегти і запитати риторично, хто буде відшкодовувати потім збитки, які е, будуть нанесені органу місцевого самоврядування, власне, місцевій громаді, коли Оксана Володимирівна піде до суду і е, наше рішення буде скасовано. Розумієте?
Так, отже, прав, за правку технічну у першому пункті, е, Оксана Петрівна, озвучте пункт.
Пункт е, вважати е, з технічною правкою наступним чином. Перше. Достроково припинити повноваження заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Нетішинської міської ради Оксани Володимирівни Латишевої у зв'язку з визнанням її роботи незадовільною.
Е, прошу, ставлю питання на голосування підтримати технічну правку шляхом голосування. І прошу в цілому проголосувати за проєкт рішення, який відповідає вимогам чинного законодавства про дострокове припинення повноважень заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Нетішинської міської ради Оксани Володимирівни Латишевої. Хто за? Прошу визначитись голосуванням. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний. Це
Та ні, якби перерва закінчилася, я би хотів би запросити депутатів зараз.
Так, мабуть, вже технічно.
Зараз логічно вносять. Шановні депутати, прошу зайти до зали.